Вітаю вас в себе на каналі, мене звуть Ірина і пропоную вам зараз тарогороскоп для Козирога на лютий 2023 року. Подивимося. Будемо дивитись основні події на колоді Ленорман Телема. Колоди вже у мене готові, тільки я перемішую вже так останній раз. Подивимося, чого іменно буде стосуватися. Підказочку візьмемо у Арканум Таро. І ще попросимо підказочку у Сібіл. Вони дуже хочуть говорити, спішать. Подивимося, що ж нам розкаже, що чекає в лютому 2023 року на Козирога. Основна подія. Все, що буде крутитись? Все буде крутитись навколо вас. Це вийшли ви. Ви себе будете відчувати красивою, щасливою. Ну, будете відчувати себе такою, якою б ви хотіли бути. Ось. Ну, інтрига, інтрига, Козироги. Чого ж це буде стосуватися? А це буде стосуватися тієї ситуації, яку от ви чекаєте допомоги від ангелів. Не знаю, хто, кожного своя ситуація, нас багато різних знаків зодіаків, потім багато енергії, але тут, можливо, ви чекаєте нарешті, щоб вирішилося ваше особисте життя. Можливо, чекаєте кар'єру хорошу, можливо, просите у вищих сил нарешті, щоб вам допомогли знайти хорошу роботу. Тут буде все крутитись навколо вас на рахунок того, що ви просите, от ваших мрій, до чого ви просите у вищих сил. Ви чекаєте, тут вам ці вищі сили дають вогонь і воду. Йде краще, гірше. В лютому місяці ви будете уповати на вищі сили, на допомогу вашого ангела-хоронителя. Подивимося, подивимося, що ще нам тут іде мова про якусь втрату. Тут, скоріш за все, ви просите або будете просити в лютому місяці допомоги від вищих сил, дати вам терпіння, Йде мова про якусь втрату. Не обов'язково, що ви втратите близьку людину, ви можете втратити роботу, ви можете втратити, не знаю, фінанси, якийсь ваш дохід. Тут ви будете просити допомоги. Допомоги у вищих сил дати вам сили, дати вам терпіння. Ви будете, от лютий місяць буде зациклений на вас самих, на тому, чого ви просите у Всевишнього. Так що, козіроги, лютий місяць, тримайтесь. Але вищі сили з вами, ангел ваш з вами. Так що лютий місяць такий. Дочекайтесь, знаєте, як кажуть, хто просить, той одержить. А я з вами прощаюсь. Всього найкращого.